Провідні європейські країни стверджують, що військова та економічна підтримка для України буде тривати й надалі. Але наскільки суттєва ця допомога, щоб наша держава здобула перемогу? Розібратися в цьому питанні нам допоможе Майніна Мирослава, P H D у галузі соціальних та поведінкових наук, спеціальність політологія. Вітаю вас!
Вітаю.
Чому нині керуються європейські країни, наприклад, Німеччина, Франція, Польща, Чехія, коли надають Україні військову допомогу? Тобто це успішний контрнаступ, так, або м, пророблені реформи. Що саме?
Я би розглядала усі ці аспекти в комплексі, бо вони можуть певною мірою підсилювати один одного, так і послаблювати. Ви кажете от про контрнаступ, кажете про інші процеси. Наприклад, мені згадується досить такий яскравий момент у ході наших військових дій. Це був кінець минулого року, це коли Україна звільнила Херсон. Це був якраз минулого року, тобто це той період, коли, знову ж таки, європейські країни ухвалювали свої бюджети. І звільнення Херсону, це піднесення, ці піднесені настрої, вони допомогли нашим там дипломатам, політикам, юристам сформувати і підсилити фон того, що Україні дійсно потрібна підтримка, підтримка зброєю, підтримка навчанням, бо наша армія дійсно може творити дива. Ми можемо згадувати ці настрої. Знову ж таки, зараз, якщо ми говоримо про е, дещо уповільнений контрнаступ, е, як його розглядають зараз наші західні партнери, то ми вже бачимо, е, знову ж таки, ми наближаємося до періоду ухвалення бюджетів, де буде прописана ця підтримка, ми бачимо, що вже держави розглядають е, навіть не скільки питання наявності самої підтримки, скільки виду цієї підтримки. Зараз, якщо ми подивимося джерела американські, джерела західні, доволі цікавою є дискусія, це поки що дискусія щодо того, чи Україні потрібно говорити про відновлення, чи Україні потрібно говорити про витривалість, бо е, ми бачимо, що е, воєнні дії продовжуються, і Україні потрібно вміти захистити себе, тобто посилити П П О, е, не знаю, будувати укриття і так далі. І це, ну, це так само один із треків підтримки нас західними партнерами. Знову ж таки, для нас е, ми маємо також правильно формувати свій запит, оскільки для нас е, набагато, ну, навіть не набагато вигідніше, а нам потрібно не відкидати той факт, що захищеність наших міст – це можливість заходити сюди бізнесу, як, ну, розвивати і внутрішніх інвесторів заохочувати розвивати свій бізнес, так і заохочувати приходити зовнішніх, це економіка і так далі. Тут все в одну ланочку йде і працює на благо, на розвиток України і на перемогу. Впливають, безумовно, і внутрішні інтереси кожної з держав. Ви згадали Польщу, зараз в Польщі будуть проходити вибори, і Україна – це таке важливе питання цієї виборчої гонки. Знову ж таки, від питання допомоги е- зброєю, да, ми пам'ятаємо дискусію, коли прем'єр зауважував, що через там певні зернові питання Польща може і не поставляти Україні зброю, не тому, що вона не хоче, а тому, що вона буде озброюватись сама. Тобто це теж гра і загравання з виборцями. Ми зараз бачимо досить цікавий кейс, коли Україна стала е, таким каменем спотикання у виборчих перегонах Сполучених Штатів Америки. Перше, в них залишилось два дня, якщо вони за два дня не ухвалюють і не підписують свій бюджет на наступний рік, а в них фінансовий рік починається з першого жовтня, то країна просто зупиняється в своєму функціонуванні і, ну, по суті, не відбувається нічого. І не тільки Україна не отримує підтримку, просто громадяни, ті, які е, працюють у тих сферах, які фінансуються держбюджетом, не будуть отримувати свою зарплату і так далі, просто зупиниться все функціонування. Питання України виносилось окремим під час дебатів республіканської партії. І знову ж таки, коли ми е, говоримо про ці треки підтримки, досить люблять політики згадати реформи в Україні, питання там антикорупційні, питання судові і так далі. Тобто все це в сукупності воно грає і чинить свій вплив на те, аби ми отримували підтримку.
Якщо ми порівняємо підтримку від Сполучених Штатів Америки, так, і з іншого боку ряду країн Європейського Союзу, хто надає нам підтримки військової та економічної більше – Сполучені Штати Америки чи європейські країни?
Я би тут розглядала навіть у трьох треках: це Сполучені Штати окремо, окремо Європейський Союз і окремо кожна держава-член Європейського Союзу. Звичайно, якщо ми говоримо про, ну, по-перше, в загальному з двадцять другого року в еквіваленті на кошти Європейський Союз дав нам набагато більше коштів. Але якщо ми говоримо про допомогу саме, ну, тільки оборонний блок, це там вироблення зброї, запчастин, боєприпасів, цю е, статтю закривають переважно Сполучені Штати Америки. І зараз на тлі е, виборів в Сполучених Штатах Америки і тлі, на, на, на тлі цієї боротьби між республіканцями і демократами, В Європейському Союзі також говорять про те, що буде, якщо Сполучені Штати зменшать підтримку України, Європейський Союз має брати це все на себе. Чи зможемо ми? Якщо фінансово Європейський Союз дійсно знайде ресурси, то е, банально в них немає таких потужностей, аби покрити вироблення е, необхідної нам кількості зброї. І це важливе і суттєве питання, я вважаю. А по-друге, якщо ми говоримо про Європейський Союз, то на Європейський Союз, я би сказала, навіть лягає більше навантаження. По-перше, це розташування відносно України. Куди їдуть всі біженці? Біженці їдуть до Європейського Союзу. Так, до різних держав, але це ще одне навантаження мігрантами на них. І вони так само витрачають на це кошти. І це так само допомога Україні. А, коли ми говоримо про Європейський Союз, це здебільшого Європейський Союз допомагає нам покрити е, диру в нашому держбюджеті. Це так само дуже важлива допомога для України. Е, так само ми говоримо про підтримку безперечною зброєю. Багато держав Європейського Союзу віддають нам свою зброю. А, знову ж таки, тут е, такий дискусійний є момент заміщення, можливості замістити цю зброю, бо вони не можуть залишитися ні, ні з чим. Але це такий е, дещо інший трек. Безумовно, коли ми переходимо говорити і розглядати окремо кожну державу-член Європейського Союзу, тут підтримка вона досить різна, і кожен дає нам тут, що може, там хтось допомагає зброєю, бо вони вважають, що вони там, ну, будуть, можуть бути корисні лише в цьому. Умовно, Польща, Литва, Латвія, вони так само розуміють загрози для себе, і в них геть інша мотивація, вона підсилена, плюс в нас є там певне регіональне спільне минуле. Це так само впливає на допомогу, вони нам допомагають. А, наскільки дивилась по цифрах, найбільша допомога все ж таки у фінансовому еквіваленті це Німеччина, це Нідерланди, це та ж Польща, але знову ж таки, тут різні бюджети, різні спроможності держав, тому можна дискутувати над цим питанням, хто і більше допомагає нам.
Ви згадали про Німеччину. А чому Німеччина до цих пір е, нам так і не наважується передати далекобійні, далекобійну зброю, а саме ракети, так? Оскільки вже, наприклад, Франція та Велика Британія передали цю зброю і е, також планують передати найближчим часом вже Сполучені Штати Америки. Чому Німеччина все ж таки залишається е, тією країною, яка не надає таку потужну і дуже потрібну для України зброю?
Ну, ми загалом бачимо, що питання виділення нам там певного виду озброєння, такого потужного, це завжди предмет дискусії, і це завжди Україна там покладає всі сили і дипломатів, і військових, і так далі, аби отримати певний вид озброєння. Мені, знаєте, тут цей трек конкретно з німецькими далекобійними ракетами нагадує дискусію, коли нам надавали танки, да, в Сполучених Штатах Абрамси і Леопарди, коли, ну, таке, така була гра, хто перший надасть і хто перший надасть Україні підтримку, так і тут зараз Атакамс і Таурус про це говорять, про це дискутують. Побачимо знову ж таки по цьому треку, хто буде перший, Сполучені Штати чи Німеччина. А загалом, я вже згадувала, що Німеччина дійсно багато допомагає Україні. В них там трошки більше, ніж сім мільярдів доларів вже допомоги виділено Україні. І знову ж таки, з огляду на історичну пам'ять, з огляду на настрої зараз в суспільстві, вони роблять ставку на більше захисні елементи, аніж наступальні, з огляду на ту допомогу, яку вони нам надають, це протиповітряна оборона і так далі. Тому, можливо, поки вони зосереджуються на цьому, і ми дійсно плідно працюємо над тим, що отримуємо конкретно цю допомогу. Питання дискусії, я думаю, це лише питання часу, коли ми отримуємо і ці Тауруси, Атакамси і так далі, але будемо бачити.
А от, наприклад, Туреччина, що вона надає, яку реальну допомогу вона надає для України? Адже в неї дуже тісні економічні зв'язки з Росією, і навіть після дві тисячі двадцять другого року а, ці, ці економічні зв'язки, вони лише посилюються.
Щодо Туреччини, знаєте, це такий доволі цікавий гравець на міжнародній арені. Я би казала, що Туреччина, вона завжди обирає себе, і вона завжди мислить з точки зору корисності певних процесів і певних дій виключно для себе. Коли ми говоримо про війну і наступ Росії, ну, для Туреччини об'єктивно будемо говорити невигідно, якщо розглядати виключно з позиції Туреччини, для них невигідно припинити відносини з Росією, перш за все з економічних питань. В них розвинуті економічні відносини, в них розвинутий туризм, і вони зараз отримують дуже багато від цього. З іншого боку, у них доволі хороші відносини з Україною. Туреччина прагне е, закріпити своє лідерство як серед держав східних, так вона і планує просувати свої євро, євро, європейські прагнення, да, євроінтеграційні. А, тому це такий цікавий гравець. Я думаю, що Туреччина не буде впускати свого, і ми знову ж таки бачимо по тій же зерновій угоді. Да, Туреччина окремо підписувала з Україною, окремо з Росією. І зараз для держави, яка має доволі е, довгу берегову лінію, саме це Чорне море, е, вона, ну, їй вигідно, аби отримувати зерно Україні, їй вигідно допомагати Україні, їй вигідно буде потім зайняти якесь становище, не, не, не вийти щодо відносин держав Чорноморського регіону. Ми бачимо, що Туреччина не залишає можливості ніколи нагадати про те, що про свою роль у перемовинах між Росією і Україною можливих. Вони так інколи прощупують цю тему, чи готові сторони до цих перемовин. Тому Туреччина буде допомагати, продовжувати допомагати нам, я в цьому впевнена, але як, наскільки і так далі буде залежати виключно від того, чи це буде вигідно самій Туреччині.
А давайте згадаємо про Угорщину. Розкажіть, будь ласка, які зараз е, зв'язки України так із цією державою, адже всі ми знаємо, е, що Орбан е, дуже підтримує е, дії Путіна і е, взагалі Угорщина, вона себе позиціонує такою дуже близькою для Росії в цілому.
Знаєте, мені було дуже поспілкуватися цікаво з е, українцями, які були вимушені тимчасово переїхати і зараз мешкають в Угорщині, е, щодо ставлення людей до них і щодо ставлення, ну, взагалі сприйняття не е, правлячою силою, а щодо дійсно ставлення громадян і зручності взагалі для українців перебування там. І я була дійсно вражена тим, що вони були дуже задоволені ставленням до українців. Навіть більше проходило дослідження, де дослідження підтримки громадянами, громадянами Угорщини, біженців з України. І там підтримка, вона найбільша в Східній Європі, там порядка дев'яносто відсотків вона була. Тому тут я б розглядала саме окремо Орбана, його політичну силу і окремо підтримку громадян. З огляду на правлячу партію, на політику правлячої партії, політику Орбана, дійсно не, не потрібно очікувати зараз, що ми там будемо отримувати дуже багато озброєнь від Угорщини. Не потрібно очікувати, що Угорщина стане там якимось там мегапартнером наших євроінтеграційних чи натівських прагнень і так далі. Не потрібно очікувати, що не буде підніматися час від часу, знову ж таки, коли це вигідно Угорщині, питання нацменшин, яке є дуже важливим, аби при оцінці українських євроінтеграційних прагнень, це один з семи пунктів, які дала нам Європейська комісія. Але цими, цими питаннями підтримка не обмежується. І коли ми говоримо про допомогу фінансову, допомогу гуманітарну, підтримку населення, настрої населення угорців щодо України, щодо ситуації, тут вони дійсно на нашому боці. І, ну, знаєте, будь-яка перебування будь-якої влади при, при, при владі, це питання часу. Можливо, настане час, коли влада зміниться. Знову ж таки, зараз очікують, Європейський Союз готується до виборів у Європейському парламенті, будуть обирати політиків. Угорщина такий досить цікавий гравець буде в цьому плані, бо все ж таки ем, певна кількість євроскептиків походить з Угорщини. І тут так само будуть ставити питання України, питання доцільності допомоги Україні.
Європейський Союз має важелі впливу на Угорщину, адже саме ця держава дуже багато блокує нам і як військової допомоги, так і економічної в цілому. Чи може якось ем, Європейський Союз підштовхнути, взагалі змінити позицію Угорщини щодо допомоги для України?
Е, Європейського Союзу є, я би виокремила декілька важелів. Важелі формальні і важелі неформальні. Формальні – це ті, які закріплені безпосередньо в нормативно-правових актах Європейського Союзу. Це різні треки дискусій, це різні треки обговорень, це різні треки щодо взаємодії з Європейським Союзом. Неформальні, і вони досить часто, коли ми говоримо про Європейський Союз, грають визначну роль. Це такі е, закулісні перемовини, закулісне спілкування з Угорщиною, коли, ну, умовно, там Європейський Союз чи якась держава Європейського Союзу обіцяє там чи вирішити якісь питання Угорщині, чи е, фінансові якісь аспекти, бо ми знаємо, що там є певні дотації е, з боку Європейського Союзу державам національним. І це все завжди вирішувалось. Яскравий приклад, знову ж таки, я згадувала питання нацменшин, воно вже декілька разів ставало каменем спотикання в українському питанні. Це було навіть до повномасштабного вторгнення, коли це все дуже сильно загострювалось. І це питання вирішувалось на, напередодні якихось вже моментів, коли потрібно було прийняти остаточне рішення, Угорщина завжди казала: окей, або ми ухвалюємо якесь рішення, або окей, ми не будемо зупиняти щось і готові буде продовжити перемовини далі. Тобто все, все, все це вирішується, можливість є.
Військова та економічна допомога від країн Європейського Союзу, вона надалі буде лише збільшуватися, чи вже існує такий фактор, як втоми для допомоги Україні?
А, я би тут підходила з позиції не навіть не скільки кількості, а скільки якості цієї підтримки. Бо, умовно, коли ми говоримо про кількість, згадаємо початок повномасштабного вторгнення, двадцять другий рік, Європейський Союз, ну, всі не вірили тоді, що це станеться, да? Хоча там були всі дані і так далі, але всі не вірили. І банально в бюджетах держав Європейського Союзу не було закріплено окремої статті щодо допомоги Україні. Бюджети цих держав, вони не були орієнтовані на те, аби витрачати велику частку на оборонні бюджети. Ми знаємо, що частка зменшувалася з огляду на там певні настрої в Європейському Союзі. Тому коли нам почали віддавати стару зброю, старі танки, які ми тут там модернізували, перероблювали і так далі, це так само, це дійсно була допомога, ми за неї були вдячні, і е, певні види озброєння наші Збройні сили дуже добре знали, і ми могли їх використовувати, але знову ж таки якість цієї підтримки, вона впливала на е, хід подій. Тому е, я би тут говорила про е, якість, про терміни цієї підтримки, бо ми згадували надання далекобійних ракет Німеччиною, цей процес обговорення, він розтягується. Розтягується процес обговорення надання нам еф шістнадцять. І так, є позитивні рішення, є е, позитивні сигнали, але, знову ж таки, коли ми отримаємо, чи буде це вчасно, чи е, буде це, ну, це доречно буде в той момент, але, але знову ж таки, якби ми отримали це сьогодні, успіхи контрнаступу були геть інші. І третє, що я б сказала, це яким чином нам надають цю допомогу, бо багато чого вимагають і від нас. Багато чого нам дається в кредит. Так, це менші відсотки, це якісь відсрочки, це певні поступки і так далі. Але ми ж маємо розуміти, що все це будемо віддавати, і ці, ці, ці питання, вони поки не знімаються. І ще питання запиту України, що ми будемо запитувати від них, це так само впливає, бо є речі, які ми готові зробити зараз, і нам готові надати зараз, а є речі, які ми будемо обговорювати там в Європі.
Мирославо, і на закінчення нашої розмови давайте згадаємо про організацію МАГАТЕ. Чому в неї така дуже, я б сказав, слабка позиція насправді? Чому вона так слабко тисне на країну-агресорку, на Росію? Адже, наприклад, в Росії так будується багато різних енергоблоків, і щоб отримати, ну, щоб ці енергоблоки війшли в експлуатацію, так, МАГАТЕ е, повинно якби підтвердити, так, е, що ці реактори можуть працювати. Водночас е, МАГАТЕ дуже слабко впливає на країну-агресорку, щоб та звільнила е, Запорізьку АЕС, так? Чому така позиція? Невже ніяк не можна виправити цю ситуацію?
Це проблема не лише МАГАТЕ, це проблема подібних великих організацій. Ми схожу проблему маємо в ООН, ми схожу проблему маємо в Раді Європи.
Безліч питань, безліч обговорень, де начебто є факт вторгнення Росії на нашу територію, і тут все має бути однозначно, а ці організації, вони починають обговорювати, з'ясовувати і так далі. Формат функціонування цих організацій, багато сторін, які можуть впливати на ухвалення тих чи інших рішень. Знову ж таки, Росія має вплив і, вплив і всередині самого МАГАТЕ. Так само впливає те, що Росія, вона, що це вже як правило, вона ігнорує будь-які рішення. Сьогодні я бачила, знову ж таки, що було там певне рішення МАГАТЕ про те, що контроль над Запорізькою АЕС має бути повернуто Україні. Я більш ніж впевнена, що ну, для Росії це просто папірець, вона там, дай Бог, щоб на нього тільки подивились, хоча б подивились. Тому тут так само світ має працювати над тим, аби переформатовувати подібні великі гігантські організації відповідно до вимог часу. Це не станеться завтра, це буде досить такий тривалий процес. Знаєте, це е, буквально вчора вийшло інтерв'ю голови української ем зе ес пана Кулеби, і він там сказав, ми обговорювали питання ООН, він там сказав дуже цікаву фразу про те, що коли е, я вчився в університеті, мої однокурсники писали дис, дисерту, курсові роботи про те, як, яким чином можна реформувати ООН. Питання в тому, що мої викладачі, вони так само писали роботи про те, як потрібно реформувати ООН. Тому це досить тривалий процес, і поки в світі не не буде знайдено консенсусу, ми буде, будемо мати ці проблеми. В питанні конкретно Запорізької атомної станції ми, безумовно, маємо фіксувати всі, все, що є в наших можливостях щодо діяльності Росії на території Запорізької атомної станції. Єдиний механізм на, наразі для нас – це співробітництво з МАГАТЕ, це те, що вони роблять там, і виносити в подальшому це на загал, але ну, поки маємо працювати з тим, що є для нас доступним, і намагатися якось вплинути, змінити цю ситуацію.
Тобто агресор а, розуміє лише мову зброї і мову сили, правильно?
Росія, ну, так, ми бачимо, але, знаєте, знову ж таки, вони сформували свою певну таку для, для власного суспільства такий певну ванну теплу, коли навіть вони втрачали і виходили з Херсона, коли вони втрачали з Київщини, це вони презентували як власну перемогу. Ми маємо це враховувати, але для нас Дійсно є важливим відновлення територіальної цілісності. Ми бачимо, що е, перемовинами це зробити поки неможливо. Ми продемонстрували світові, що перемовинами це зробити неможливо. У нас був Мінськ один, Мінськ два, і це все не працювало. На жаль, не всі в світі розуміють, що це працює. На жаль, нам досі доводиться доводити деяким державам те, що нам потрібна зброя, нам потрібна підтримка, аби перемогти. На жаль, ці всі процеси тривають. На жаль, від Росії не всі готові відмовитися не лише на політичному рівні, а й на рівні, на рівні спорту, на рівні мистецтва і так далі. Знову ж таки, це Європа зі своїми пацифістськими настроями і нерозумінням того, що відбувається насправді. У мене є яскравий приклад, це е, досить класний кейс, коли наші українці, вони зробили ві ар, віртуальну реальність, коли людина, вона начебто опинялася на місцях е, під час контрнаступу українського, під час на Харківщині, коли знаходили ці кладовища, біля розбомблених будинків. І вони це повезли в Європу. І у європці, у європейців реально був, був захват. Європейці приїжджають сюди, і коли вони бачать те, що робили в Бучі, вони змінюють свою думку щодо будь-якого виду озброєння, щодо будь-якої підтримки. Тому ми маємо працювати над цим і маємо перемовинами з одними політичними акторами, зброєю, з іншими вирішувати ці питання.
Пані Мирославо, дякуємо вам за дуже цікаве інтерв'ю. А я нагадую нашим глядачам, що обов'язково потрібно підписатися на наш канал та поставити вподобайку.